Всім привіт! Мене звати Міла. Чотири місяці, як я знаходжусь в Німеччині. За цей час знайшла житло для своєї сім'ї і також допомогла вже п'яти іншим сім'ям з України приїхати та знайти житло в Німеччині. І таким чином у мене вже з'являється інформація, де можна знайти житло швидше та ефективніше. Ми спочатку, коли шукали самі, робили це на різних сайтах з нерухомості, які є в Німеччині, але скажу, що це не найкращий із варіантів. Вважаю, що більш ефективний варіант буде пошук житла саме в соціальних мережах та в різних меседжерах на Facebook, в різних чатах в Telegram, Viber, WhatsApp і так далі. Але сьогодні більш детально хочу розповісти вам саме про групи в Facebook, а також надати список із тридцяти груп, де ви можете шукати житло в Німеччині, і дати цінні поради, як саме користуватися пошуком житла в цих групах. Я і сама, власне, два дні тому отримала списочок від волонтерів з сімнадцяти квартир в різних землях та містах Німеччини, які також вчора ввечері розмістила в одній з груп на Facebook і побачила, що дуже великий відгук іде, бо багато людей саме шукають в групах і багато людей саме завдяки отаким групам в Facebook житло і знаходять.
Хочу розповісти вам та показати, як шукати за допомогою пошука житло в оцих групах на Facebook. Ми розглянемо на прикладі найпопулярнішої групи, погляньте, тут сто двадцять п'ять тисяч учасників. І я, власне, була підписана на цю групу і сама, коли шукала житло, і вважаю, що це одна із найефективніших груп. Так, посилання у вас будуть на всі ці групи, підписуйтесь. А далі, що ми робимо? Тут є різні публікації. Погляньте, от чотирнадцять хвилин тому хтось зробив, ось моя була публікація, сімнадцять годин тому я якраз викладала тут інформацію про квартири, які є в різних землях та в різних містах. І ось люди мені вже писали, ми з ними про щось домовлялися, і, до речі, із сімнадцяти квартир, здається, п'ять уже зараз заброньовані. Будемо вирішувати питання по цих квартирах. Якщо буде все добре, я буду надзвичайно рада, бо люди таким чином знайшли собі житло. Тому і вам пощастить. Якщо ви дивитесь це відео, я вселяю вас у цю надію <laughs> і дарую вам свою удачу. Далі, наприклад, вам потрібно знайти житло в місті Ессен. Я вже це робила, тому хочу просто показати. Спочатку пишіть українською мовою Ессен. І бачите, у вас в пошуку будуть випадати різні публікації від людей, де згадується про Ессен. От, власне, це і моя публікація. Тут я говорила, що в Ессені є квартира на дві людини і назвала, яка це земля. Шукайте, будь ласка, інформацію німецькою мовою.
І також ви по пошуку ще можете шукати це ж саме житло, написано російською мовою. Ось, наприклад, здається квартира в городі Ессен, п'ятдесят п'ять квадратних метрів, нульовий етаж, балкон, от двох чоловік. Інформація п'ять днів, тобто свіжа доволі таки інформація. І далі от люди щось вже запитують, і там же таким чином можна про щось домовитися. Я би також радила скористуватися пошуком, це в першу чергу, коли ви тільки підписалися на ці групи, а просто так слідкувати і дивитися, яка інформація з'являється. І ще один важливий момент. Дуже часто люди не створюють нові публікації, а можуть навіть викладати інформацію про житло просто в коментарях. Тому не лінуйтесь дивитись коментарі.
У вас точно виникне питання, чи варто самостійно написати оголошення, що ви шукаєте житло. Я скажу так відверто. На мій погляд, цей варіант не дуже той працює. Тому що, окей, ви шукаєте житло, але людей, які це житло здають, або волонтерів, які допомагають з пошуком житла, немає, і вони не переглядають зазвичай такі оголошення. Ще помітила такий момент. Люди, які шукають житло, зазвичай чи соромляться, чи бояться лишній раз щось та й запитати. Не бійтеся. Приведу ось такий приклад. Я два дні тому розмістила оголошення про те, що є сімнадцять квартир в різних землях та містах Німеччини, які вільні, в які можна заїхати і які буде оплачувати джоб-центр. І розмістила це оголошення в одній групі в Вайбері на двадцять дві тисячі людей. І ви тільки уявіть, мені написало три людини. Я не розумію, чи всі ті двадцять дві тисячі людей, які в цій групі сидять, вже мають житло, їм воно не потрібно. Чи ці всі люди це якісь боти, які там записані в цій групі, що вони не цікавляться, чи просто всі настільки ліниві, що навіть коли їм скидають інформацію про те, що вже житло є готове, але для цього вам треба поспілкуватися, домовитися, можливо, переговорити не лише там зі мною, а ще з одним, другим, третім, четвертим волонтером, щоб отримати номер телефону того німця, який це житло буде здавати. Але ви цього не робите. Чого ви чекаєте? Ви чекаєте, що до вас прийдуть і скажуть, які ви хороші, ви приїхали з України, у вас війна, і ось, будь ласка, тримайте ключі і заселяйтесь в цю квартиру. Ні, так не буває і так не відбувається. Можливо, в першу хвилю тих українців, які приїздили до Німеччини, їм дійсно так допомагали і могли дати ось так ключики та сказати, ось ваші ключі, заселяйтесь, ми ще вам всі меблі принесемо, то зараз такого немає. І тому, якщо ви шукаєте житло і бачите десь якусь інформацію, не обов'язково в мене, а просто десь в мережі, напишіть лишній раз, поцікавтеся, чи реально, чи нереально. Хай вам тридцять раз напишуть, що ні, це не підходить для вас житло, ні, це житло ми не можемо вам здати, але все ж таки ви, можливо, отримаєте якийсь додатковий контакт, чи волонтери, чи дізнаєтесь якусь корисну інформацію. Також не лінуйтесь дивитися, наприклад, ті ж самі мої відео, бо вони дійсно корисні. Я викладаю ту інформацію, за яку я б
Точно не лише подякувала і написала коментар, а готова була б і шоколадку навіть надіслати, якби мені хтось прислав таке відео, коли б я шукала житло, або коли я б ще б знаходилась в Україні, і коли в мене ноль було інформації щодо того, як взагалі тут все відбувається з орендою, ну так, щось там почитала в Вайбері, щось там побачила в Телеграмі, в якихось каналах, але в принципі я не розуміла, наскільки складно в Німеччині знайти житло. Тому не лише дивіться відео, коментуйте, питайте, не бійтеся, вас ніхто не буде сварити за те, що ви лишній раз проговорите, що вам потрібна допомога, але просіть її. І допомогу отримують тільки ті, хто її просить. Це раз. І житло знаходять також тільки ті, хто його шукає. Це два. І не розповідайте мені про те, що в Німеччині немає житла. Можливо, в великих містах по типу Берліну дійсно житло дуже складно знайти, я його там не шукала і інформації по цьому не маю. Але розумію, що там велика конкуренція і на одну квартиру може претендувати п'ятдесят, а навіть і більше людей. Але у всіх інших землях житло є, просто його потрібно шукати. І ще раз хочу звернути вашу увагу, що, на мій погляд, найбільш ефективним зараз в плані пошука житла якраз і є різні соціальні мережі, різні групи, де ви можете познайомитися з волонтерами, де ви можете познайомитися з такими ж українськими біженцями, які, власне, або вже їдуть додому і тому звільняється квартира, або, наприклад, хтось переїхав кудись і у них вже по сусідству звільнилася квартира. Різні-різні варіанти. І моя ще одна із порад, будь ласка, знайомтеся з тими українцями, які проживають у вашому селі, місті, спілкуйтеся, тому що якраз коли ти об'єднуєшся, то це максимально допомагає тобі в пошуку не лише житла, а й всього іншого. Якщо у вас залишились питання конкретно щодо пошуку житла в соціальних мережах, конкретно на Facebook, будь ласка, пишіть, я з радістю допоможу. І якщо ви шукаєте житло, знаходитесь зараз в Україні або вже з Німеччині знаходитесь і зареєстровані, я прошу вас, підпишіться на мою сторінку. Це не лише для того, щоб у мене збільшилась кількість підписників, а й для того, щоб ви отримували інформацію про житло нове, яке з'являється. Тому що мені цю інформацію надають волонтери. Я її публікую у себе у розділі «Новини». Там російською мовою можу писати «Сообщество». І якщо ви підписані на мою сторінку, у вас будуть з'являтися ці новини. І вони будуть з'являтися, якщо ви будете їх лайкати, якщо ви будете їх коментувати. Я щодня якусь інформацію та й викладаю. Ви просто можете її не бачити. І таким чином ви можете просто пропустити інформацію про те, що з'явилося житло нове, і не встигнути його, наприклад, обговорити та забронювати. Також хочу розповісти ще, що ті люди, які вже з України приїхали, яким я допомогла житлом, вони всім, власне, задоволені. І якщо ви
Також хочете їхати і плануєте їхати з України, але боїтесь надавати, наприклад, свої дані, тому що волонтери будуть просити, щоб ви надали паспортні дані. Ви боїтесь це зробити. Будь ласка, напишіть мені, я вам дам контакти тих українців, які вже приїхали, які це вже все пройшли. Поспілкуйтесь з ними. Такі люди є, і у цих людей все добре склалося, і вони зараз в безпеці. Завжди пишіть, якщо не відповідаю одразу, вибачте, в мене також є особисте життя, в мене є чоловік, в мене є дитина і купа-купа справ. Я всім дуже дякую за увагу. Будь ласка, не забувайте про лайки, коментарі, підписки і до скорого!